Мінус, я тебе піднімаю. О, по ньому.
Бля, живи якось. Живи, живи, живи.
Ще, я мінуснув його.
Ого. Це вже цікаво.
Все, спокійно.
Что такое? Кто это?
Сука, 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 сука. Нет.
Ніхуя собі, блядь.
Я думаю, тип вірно логнувся, або.
Чіп, я чую, я чую.
Де?
Він в мене офіцерка.
Короче, жрать захотелось жестко, я прям не могу.
Вбив його на.
Хорош. Заходь, закривай двері і жди когось.
І добив. І добив. Все, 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 я вбив. Я ще когось чую, я ще когось чую.
О, а касу візьми, будь ласка. Біжу до тебе.
А, це зомбі. Це зомбі. Око.
Хорош.
А, він скорпіка по мені так хуйов. А, ні, юмпік в нього є. Єб, він такий заряджений.
То зло суто його повністю і чухай сюди.
О, стріляють.
Не чую, де?
Та як не чуєш, це з твоєї. А, чекай, це не з твоєї сторони, це зліва від тебе. Бо там, де електростанція, тільки вище.
А, чую. А, боже, це дуже далеко.
Ну, все рівно. У мене хтось бігає. У мене тіп, а що ж ти не кажеш?
Та я не бачу.
Мінус.
Де?
Ти взагалі не йдеш?
Хорош.
О, по мені зажимають.
Я не бачу навіть звідки, тип.
В общагах десь? Я відходжу.
Підходь.
Блін, два тіпа тут в общагах бігають, я думав, що це зомбі постійно.
Тип, не, мабуть, заспавнились. Бачу, зомбака біжить. До общаги побіг зомбак. Да-да-да, він всі от з буквою Г, поняв?
Ага. Блін, я тут в кущах скину свій рюкзак, тоді, напевно, з віхрем. Щоб йому його не віддавати, якщо що.
Можливо, я кента злутаю. А де його кент лежить?
Прямо напроти общага, тут, де я сижу.
Я можу злутати побігти.
Ну, я не знаю. Хочеш, пробуй.
Ну, а ти будеш дивитися його з цього.
Ну, можна.
Давай, бо це так нема понту.
Ну, давай, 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 біжи тоді сюди.
Біжу до тебе.
Давай, я сижу целю просто в двері.
Я лізу.
Давай, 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 давай. Зброю, головне, забери.
От я йому просто в ноль його вбив, тип.
Ну, блін, як зміг. Мінус, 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 я його вбив.
О, тип, вбив. Хорош, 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 хорош.
Бля, але він додік, конечно. Да, ох, тіп, в нього калашик.
Він мене вийшов вбивати?
Да, він тебе вийшов, в нього мосінка, пацан.
Най. У мене теж мосінка в цього типа була.
О, в нього чорний шлемак, якраз мені під цей. Тіп, я бачу чувака.
Де?
Спускається від ангара, біжить вниз. Я бачу тіпа, чувак, він зі зброєю. Він біжить на воєнку.
Поняв?
Я можу стріляти по ньому.
Почекай, почекай, може я по цей.
Тіп, я стріляю, він іде пішки.
Де саме, скажи мені?
Та я не можу тобі, то вон підбігає вниз водойма. Бачиш там така, він побіг туди, от прям до водойми вниз. В хату забіг, я йду пушити його.
Він вибіг, побіг.
Куди побіг? А, бачу.
Може по ньому.
Бачу, ні-ні-ні-ні-ні. Ти його бачиш?
Ні, клікаю теж.
Я бачу, він забіг на територію общаг. Так, ну я не бачу його поки що. А, він в першій общагі біля КПП.
Я ще бачу, типа.
Де?
Біля мене.
А, вертатися?
Поки ні.
А де саме він? Може, він мене целить?
Вже його згубив. А бачу, бачу його. Чекай, може
А він не мене целить часом? Хорош. А ну подивись на нього.
Ну, той тип вже буде нашуганий, поняв?
Ага, я бачу його, я бачу його. Він вийшов в цю общагу лутати, де ми скидувались з тобою.
Тип мертвий, вірно.
Мінус?
О, хорош.
Да.
Ну, по-любому це його тип, того що, поняв, він побіг, типу, трошки правіше тебе обходить.
Ага.
І він побіг зі сторони цього сараю, тобто він мене не побачив, він мене пробіг.
О, зараз я чую, зайду, там буде зразу якась хуй діти. В тюрязі хтось є.
Чую, бачу, зомбі бігають, але не бачу поки нікого.
У мене тип.
Або в кімнаті, да, або в кімнаті на першому, або тут на другому.
Тюрязі?
Не побачив. Ми розмінялися з ним, походу. Ну він мене не вбив, я в унці. О, я встав.
Що мені бігти?
О, він встав, ну все. <laughs> І я мінус.
Не получилось, не фартануло.
Так, він в гаражику такому.
В якому гаражику? Ага, оцей, що біля тюряги, да?
Да, вибігаєш з тюряги зліва, там такий був цей.
Маленький. Ага. Та ладно, пофіг. Ладно, на мосінку я біжу. А єб.
Давай.
Так, що мені робити, чувак? У мене хпшка вниз іде, мене вже не повний хрестик. Залітати?
Та залітай, навірно, ну а що? Я дивлюся, типу, цю не бачу нікого поки.
А, вони закрилися?
Що, закрито?
Ні. Що за. Я залітаю.
Залітай. Дивись, він може бути на другому.
Ну це руїн просто повний. А, бачиш, він гранату кинув мені.
А що таке було? Що було? А.
Ай, він мене вбив.
Он тип має цікавого. Тип патронів, я. Фу, тип. Де ти стільки наколядував? Фізик має, диви, фуловий.
Угу. Хтось зайшов.
Хто? Хто?
Та...
Він живий, ні, мертвий.
Бачив гру?
О, в нього є чинілка ця. У нього чинілка є.
Але ви є, нахуй. Мене якби завалили, я ж до того ж течу. У мене кров буде червона зараз.
А, чекай, його треба перев'язати.
Блять, мені заруїнили рюкзак, пиздець, але ви є типи, я і походжу.
І бачиш, сука, кепка забігла, як звідки, блядь?
О, відкрив двері. Закрив, вибіг. Побіг, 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 побіг.
Куди побіг? А, бачу, бачу.
До тюряги побіг.
До тюряги. Я зараз в тюрягу буду стріляти.
Рестарт. А, ні.
Я буду стріляти в тюрягу.
В двері?
Да. А він там заліз на машину. Я можу дати шот.
Давай.
Попав. А як він не впав, блядь?
Хорош. А він не впав, ні? Ну, я того типа тепер не бачу взагалі. О, є, бігає там, бігає. В тій комнатці.
Добре. Вибіг, вибіг.
О, вибіг, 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 побіг, да, в СТОшці самій.
Да, я бачу його.
Опа, біля мене тип.
Біля тебе?
Ззаді мене ті був.
А як ти його викупив?
В'їбав. Почув шаги ззаді.
Це я, це я.
Він мене вбив, тип, він проснувся, йо, стид.
Мінус, я тебе піднімаю. Все, я його
Хорош, я перев'язуюсь.
Добре. Той вже точно не встане. <laughs> Ну, easy калашика маємо. Маєш.
Чітко, як я не добив його, тип? У мене не лишилось патронів в цьому.
Ну, бач.
Я всі вистріляв тут.
А ти з чого в нього стріляв?
З СКС-ки?
А, вот твоя СКС, чувак. Опа, да.
Чуєш? Справа.
Я до тебе, я до тебе. О, він же.
Опа, чуєш? Дуже, дуже близько, дуже близько.
Да, я йду його пушити.
Ну це дуже близько, це метрів 100, напевно.
Та-да. А, я бачу його.
Почекай, може я побачу.
О, по ньому.
Я поняв. Ну, я щас, почекайте, я піду повішуся і я повернусь.
Ні, не б'є. Але він мене почув, я буду перетягуватись. Він там, де вишка, чувак, там, де вишка. О, пушить, пушить, біжить, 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 перед тобою прям.
Перед тобою. Не бачу його, не бачу. Бля, живий якось. Живий, живий, живий.
Все, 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 я мінуснув його. Але мені мусиш помагати.
Хорош.
Він не один, ще його кент біжить.
Де Кен? Де Кен? Що не бачу нікого.
Переді мною прям, переді мною, переді мною, нокнув мене.
Бляха.
О, я бачу трупи, тип. Він тупо лутає, трупа лежить, тип.
Испугались?
Ти тут, алло?
Да, він мене стріляє. Він лутав труп лежав мій, прикинь.
А.
Я його кулаками.
Понял, я чую, як ти чекаю. Тебе вбив, да?
А він мене вбив, да, тільки що. Я нікого не бачу.